Босоніжки, Perlina, Туреччина. Дивіться, які вони гарнюні. Це шкіра. Шкіра зовні, вона покрита, ну, покрита якимось чимось покрита, що він не здирається, як просто шкіра. Тобто вона дуже практично буде, цей напил. Дивіться, яка прелість. Бантичок натуральненький, видно, що це все шкіра. Резиночка вона пускає, якщо ніжка з підйомчиком, ви туди можете влізти, якщо ніжка повненька в дитини. Дивіться, яка фурнітура з язичком, язичок теж фіксується. Твердий заднічок, але подушечка. Середина шкіра і ось супінатор. Ось такий м'якенький горбочок. Поліуретан з добавками, це протектор, він не скользить. І дивіться, які вони гнучкі. Зазвичай ортопедичне взуття не має таким бути. Але перлинка так іноді робить. Оця моделька розрахована на таку ніжку стандартну, ближче до повненької. Ну, видно по лікалах, що вона така. Пиріжки ми називаємо такі ножки між собою в магазині. Так, сантиметр запасіку має бути, це норма. Легкі, класні, під любий одяг. Ну, взагалі, чудові. Звертайтесь.